План дій на Євромайдані, психологічна війна між владою і народом та держбюджет Львівщини. Ці та інші питання обговорили учасники круглого столу «Що може зробити тил для перемоги Майдану?».
Основна боротьба має точитися в Києві. І, власне, Львівщина, як є, яка є базовою фактично із постачальників протестувальників до Києва, має таким поки що регіоном і залишатися. Тобто наше головне зараз завдання – це максимальна мобілізація.
Бюджет Львівщини постійно урізають. Як стверджує Мирослав Сеник, найбільше фінансової допомоги потребують освітні та медичні заклади, а також сфера соціального захисту.
Треба збирати підприємців і щоб вони не платили податки до бюджету, оскільки вони займаються, а ці суми податків перераховувати, вказувати адресу. Ти перерахуй на рахунок геріатричного інтернату, ти перерахуй на сиротинець.
Львів'ян закликають бойкотувати продукцію підприємств, які належать депутатам із партії регіонів, та допомагати фінансово учасникам Євромайдану.
Це є доволі важливо. Станом зараз ситуація є стабільна стосовно десь фінансового балансу, можна сказати. Ось, але невідомо, що буде, що будуть наступні дні.
Щодо подальшої долі Євромайдану у Львові, організатори запевняють, він буде функціонувати, лише змінить свій формат. Катерина Садловська, Ольга Шандрук, FrankoTV.